Розкажіть найбільш крипову історію, яка з вами траплялася, а перед початком відео постав вподобайку та підпишись. Кілька років тому я трохи прогулювався лісом, поза стежкою, і відчув справді сильний солодкий запах. Бувши зацікавленим, я відійшов, щоб подивитися, і знайшов мертве тіло. Хлопець явно був там деякий час і не виглядав добре, весь опухлий, зелений і чорний з різними рідкими шматочками. Місцева дика природа також добре харчувалася кілька днів. Я подзвонив у поліцію, яка сказала мені почекати з тілом, доки вони не приїдуть. Перебуваючи незрозуміло де, їм знадобився деякий час, щоб приїхати, і стемніло. Я просто сидів там у темряві з ним протягом тривалого часу. Виявилося, що він покінчив життя самогубством. Довго потім він мені снився, і він говорив зі мною, і не про приємні речі. Головним чином про те, як він був злий, що я потривожив його місце відпочинку, і він хотів, щоб я вбив себе. Напевно, це лише моя уява, але в той час усе було досить тривожно. Він все ще час від часу з'являється в моїх снах, і без сумніву з'явиться сьогодні ввечері, після того, як я напишу це. Близько двох років тому я їхав додому з сімейної зустрічі, досить пізно ввечері, і дорога тривала близько двох годин. Я не залишився ночувати, тому що мав повернутися на роботу наступного дня. Здебільшого дорога проходила по дорогах із густими кущами та деревами по обидва боки, насправді моторошними, які ви часто бачите у фільмах. У всякому разі я їхав приблизно сорок п'ять хвилин, і я почав дуже втомлюватися. Ви знаєте, як це іноді буває, коли ви просто раптово стаєте дуже втомленими. Ну так це сталося зі мною. Я знав, що не витримаю, але не натрапив на жодне місце, де б міг припаркуватися та безпечно поспати. У будь-якому разі, коли мені стало зрозуміло, що я не знайду місця, щоб припаркуватися, і моя втома не зникає, я зробив щось дуже сумнівне. Я зупинився на узбіччі дороги на траві за кущами, щоб спробувати сховати свою машину від усіх, хто збирався проїхати повз. Дороги не були порожніми, я зустрічав інші машини приблизно кожні кілька хвилин. Я подумки зазначив, що час одинадцять двадцять два, а потім заснув. Через деякий час мене розбудив дряпаючий звук. Подивився на годинник одинадцять п'ятдесят. Через кілька секунд звук припинився. І оскільки я все ще був дуже втомлений, я не став дивитися навколо і просто знову заснув. Пізніше мене розбудив той самий звук, і зараз вже була дванадцята сорок. Цього разу це мене дуже злякало, тому що звук не припинявся. В голові промайнула думка, що це просто тварина, яка оглядає машину, але навіщо їй повертатися майже через годину після того, як вона пішла попереднього разу? Я подивився в дзеркало заднього виду, і мені просто вдалося побачити, як щось тікає в ліс. У той час я думав, що це клятий вбивця Гак, знаєте, той, що подряпав машину тієї пари, а потім зарізав хлопця, коли той вийшов, щоб все оглянути. До біса це, подумав я собі.
Тож поїхав звідти. На відстані не більше ста ярдів був поворот, і коли я об'їхав його, побачив довбану машину, припарковану на узбіччі з відкритими дверима з боку водія. Я сповільнився, щоб подивитися, чи немає там когось. Не було. Тоді я подивився у дзеркало заднього виду. Я нічого не бачив, і раптом за їх вибігає хлопець. Він починає кричати на мене, кричати щось на зразок «Гей, гей, ти! Геть до біса з машини!» Я помчав звідти якнайдалі. Я більше не бачив хлопця. Мораль історії – не спи на узбіччі безлюдної дороги. Гаразд, це сталося зі мною минулого літа, коли я повернувся до батьків під час канікул. Було приблизно третя ночі, і я сидів у своїй кімнаті за комп'ютером, коли мені зателефонувала моя сестра. Це вже було трохи дивно, оскільки кімната моєї сестри знаходиться в коридорі навпроти моєї, і вона могла просто зайти в мою кімнату. Я пішов підняти, і дзвінок закінчився. Щойно я дійшов до телефону. Я подумав, що вона хоче зі мною поговорити, тому встав і пішов до її кімнати. Як тільки я підійшов до її дверей, вона почала кричати, що хтось був у кімнаті з нею, тому я увірвався, і звичайно там нікого не було. Коли вона перестала плакати, вона сказала мені, що прокинулася і побачила темну тінь лише в сантиметрах від свого обличчя, і тоді вона закричала. Я сказав їй, що вона подзвонила мені, вона сказала мені, що її телефону немає в її кімнаті і що вона спала. Звичайно, її телефон лежить внизу в сумочці. Дивна частина полягає в тому, що я маю журнал її дзвінків на своєму телефоні, а вона ні. Ніколи не міг пояснити це. Моя мама розповідала мені це нещодавно, але це сталося приблизно десять років тому. Коли моїй двоюрідній сестрі було сімнадцять-вісімнадцять років, вона потрапила в автокатастрофу і померла через пару тижнів у лікарні. Вона була дуже близькою з сестрою мого тата, нашою тіткою, і весь час нянчила її дітей, яким було не більше чотирьох років. Будинок нашої тітки будувався незадовго до її смерті, і це продовжувалося після її смерті. Одного разу моїй тітці, коли вона була на роботі, зателефонував один із будівельників і поскаржився на дівчинку-підлітка, яка постійно з'являється вдома та ходить туди-сюди, і це відбувається протягом кількох тижнів. Моя тітка просить описати дівчину, щоб перевірити, чи знає вона її. І, звичайно, опис повністю збігається з моєю двоюрідною сестрою, яка померла кілька тижнів тому. Коли моя тітка повернулася додому, вона показала їм фотографію, і всі погодилися, що це була та дівчина, яку вони бачили, яка ходила по майданчику. Коли я почув її, ця історія мене дуже налякала, тому що наша сім'я ніколи не вірила в щось паранормальне або ніколи раніше з нами не траплялося нічого подібного.
Коли я навчався в середній школі, у мене був справді хороший друг, який жив по сусідству з будинком, який завжди виставлявся на продажу. Люди виїжджали посеред ночі, не кажучи жодного слова, і в нього не було одного власника понад шість місяців поспіль протягом кількох років. Одного вечора нам було дуже нудно, і він запропонував нам піти дослідити сусідський будинок, оскільки він деякий час стояв порожній. Ми обійшли його позаду, а там двері для собаки, крізь які друг може пролізти. Він відмикає двері і впускає мене. Сам будинок справді нічим не примітний. Здавалося, що він був побудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і був будинком у стилі ремісників у старшій, гарнішій частині міста. Будинок мого друга був побудований так само. На кухні був дуже гарний вбудований стіл для сніданку, поставлений напроти вікна. Електрику у будинку відключили, але скрізь вікно було видно вуличне світло. Ми з другом сідаємо на підлогу навпроти цього столу і просто розмовляємо. Раптом мій друг кричить, і в цю мить у мене темніє в очах. Але справа була не в тому, що я просто не міг бачити, моє тіло було охоплене нудотним холодом з ніг до голови. Я починаю кричати та відчуваю, як рука мого друга схоплює мою і сильно тягне мене в якомусь напрямку. Мій зір повільно повертається, і я починаю зігріватися, коли розумію, що ми надвоє під вуличним світлом. Був грудень, і в цьому будинку мало бути набагато тепліше. Нарешті я дивлюся на свого друга, і він виглядає наляканим. Я дуже збентежений і в паніці. Я нарешті запитав його, що сталося. Він каже, що поки я розмовляв, якась чорна річ, фігура, яка була вся чорна і мала лише незрозумілу форму дівчини, виповзла з-під столу і сіла на мене. Мабуть, я почав шукати щось навколо, з широко розплющеними очима, наче не бачив, і він був настільки наляканий, що витягнув мене з дому. Ми все ще друзі, час від часу згадуємо про це, але сама історія ніколи не змінюється, і від неї все ще мороз по спині. До цього дня я ніколи в житті не відчував такої чорноти чи холоду. Воно було відчутним, майже липким. Кілька днів після цього я не міг позбутися цього тривожного відчуття і більше ніколи не міг пройти повз той будинок. Мені навіть зараз страшно вставати з ліжка. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі або оформити спонсорство каналу. Хлопці та дівчата, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно таких відео.